Тільці, привіт! Розклад для вас з 26 по 31 жовтня. Яким буде для вас цей період, чим він вас порадує? Розпочнемо ми з енергій для тільців. У вас по енергіях іде вища сила і, так би мовити, відріж свої невдачі та позбудься своїх невдач. Період класний для того, щоб подякувати собі за все. За все, що ви робите, за будь-який результат, хороший чи поганий. Тобто не фокусуватись на тому, що у вас не вийшло, а лише дякувати собі і хвалити себе більше за те, що у вас виходить, за ваші плани і за те, який ви класний. <laughs> Це класно. Розглянемо зараз по всіх сферах життя. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Трійка мечів. Що тут сталося у вас? Для тих, хто наразі самотній. Розумію. Тут для когось, ну, безумовно, трійка мечів – це завжди про душевний біль. І він може бути пов'язаний з тим, що так, вас ранили, у вас були якісь не дуже хороші стосунки, які вас не задовольняли, або ви все ніяк не можете вийти з самотності. Але тут питання в тому, що чи буде вам краще з партнером, якщо вам вже самому погано? Ми йдемо в партнерство для того, щоб ділитися. А чим ви можете поділитися? Для тих, хто в любовному трикутнику, тут бажання загладити свою провину. Не знаю, в якій стороні любовного трикутника ви знаходитесь, але вам тут можуть обіцяти дуже багато всього з вашим майбутнім пов'язано. Тобто люблю, куплю, поїдем, але по факту обіцянки так і залишаться невиконаними. Це просто як позаговорювати зуби. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках.
Тут робити якийсь вибір через душевний біль. Вибір може бути пов'язаний з роботою. Не знаю, чи тут вас змушують вибирати робота чи стосунки, чи там самореалізація, чи стосунки, або треба переїхати кудись заради вашої роботи чи вашого розвитку, а партнер вас може не підтримувати. Але, бачите, рішення тут буде даватися вам нелегко. Але яке б ви рішення не прийняли, воно буде правильним. Робота, двійка чаш. Для тих, хто наразі не працює. У вас тут питання не в роботі, а в... Зараз поясню. В стосунках. Та, в стосунках. Тобто тут всю вашу увагу ви будете приділяти стосункам з королем жезлів. Це може бути і ви в пошуку роботи, ну ми зараз глянемо, що окремо для тих, хто в пошуку, але ви в пошуку, ви замість роботи знаходите стосунки. Таке дуже часто буває. Якщо ви зараз от конкретно знаходитесь в пошуку роботи. Тут через якісь свої старі контакти, старі знайомства знайти місце, куди вас можуть взяти на роботу. Та? Тобто тут треба нетворкінг підключити. Також, можливо, вас знову покличуть працювати на місце, де ви вже працювали колись. Для тих, хто вже працює, але в наймі. Тут можуть проходити конфлікти через чиюсь малоосвіченість, або через відсутність досвіду, або через те, що хтось накосячив.
Якщо це ви, да, от ви недавно в цій компанії там, по найму працюєте, то тут до вас можуть докопуватися там інші працівники, але у вас є в мене відчуття, що у вас тут хороші стосунки з менеджерами, з навіть керівниками. Тобто, як то кажуть, у вас все на мазі. Тобто, як би тут вам не намагалися вставляти палки в колеса, говорити про вас щось, ви все рівно працюєте собі далі і все окей. Для тих, хто працює сам на себе, хто фрілансер. Тут ви намагаєтесь знайти ваших однодумців, людей, в яких вже, наприклад, більше досвіду, ніж у вас в цій сфері. Ви будете в них вчитися. Виходите з позиції жертви, виходите з позиції, що в мене нічого не виходить, або там хочу як оцей от персонаж, і просто ви можете навіть почати спілкуватися, та, от з людьми, які в вашій ніші вже досягли значно більших результатів. І зав'язувати потрібні вам контакти. Також це може бути про покупку реклами. Просто майте на увазі, що щоб вам вона окупилася, да? В кого ви купуєте рекламу? В кого свій бізнес? Стрільців. Так, кілька карт мені в додаток. Тут ви або розраховуєте на якесь вигідне партнерство, або хочете з кимось якусь колаборацію, так само рекламу, і очікуєте на результат, ведете переписку. Теж тут про те, щоб все, що по двійці чаш, нетворкінг, знайомства, просування через блогерів, через ваших друзів, знайомих, сарафанне радіо. Тобто тут підключайте класну рекламу, таргет, це от все у вас період буде дуже продуктивний. Цікаво, цікаво. Фінанси, король чаш. Король чаш зазвичай знає, на що йому витратити фінанси. Давайте кілька карт, щоб ми прояснили, який у вас тут фінансовий стан буде.
Клас. Для когось це може бути фінанси з пасивного доходу, тобто якийсь великий проект, в який ви вкладалися, і тепер у вас буде потроху-потроху пасивний дохід. Да? От вам вистачатиме спочатку там на якісь емоційні ваші покупки, а далі все далі, далі, далі. Також це отримання фінансів від жінок. Мама, дружина, сестра, подруга, хто завгодно. Також це фінанси, які вам даються для того, щоб ви витратили їх на свою красу, попрацювали з собою, да, от імператриця і восьмірка пентаклів, попрацювали зі своєю зовнішністю. Не знаю, для когось там пластична операція, для когось косметологія, для когось імідж змінити, для когось в будинок, да, в хату щось красиве купити. Тому тут у вас будуть фінанси, але вони будуть на щось таке велике, розумієте, на щось грандіозне. Вони будуть з'являтися у вас під конкретні великі ваші цілі. Ну, але король чаш, він задоволений, бо він знає, на які свої задоволення він може витратити ті фінанси. Та? Тобто, цілком і повністю. Морально-психологічна четвірка чаш. А що тут у вас не так? Що вам не подобається? Четвірка чаш – це невдоволення, це така трошки апатія може бути до всього внутрішня. Чому? Так, для когось це може бути пов'язано із проживаннями емоцій. В якому сенсі? Якщо у вас є якісь залежності, особливо це може стосуватися там алкогольної залежності або в когось з ваших близьких вам людей, то тут це може вас, звісно, дуже сильно підбивати, да, ваш морально-психологічний стан. І хочеться вже от по справедливості якось вирішити це питання, щоб вас це більше не турбувало. Якщо для вас така ситуація не актуальна, то у вас тут от по відлюднику хочеться ніби закритися від всіх, розібратися в своєму внутрішньому стані, знайти якусь гармонію цю внутрішню, заспокоїтися. Можливо, в такому аспекті це навіть буде правильно. Правильно для вас внутрішньо залишатися таким закритим. Головне, щоб ви не залазили ні в які більш складніші стани, там, депресивні, апатичні і так далі. Якщо ви просто берете тайм-аут для того, щоб розібратися в собі, якось збалансувати свої емоції, це тільки вам в плюс. Тобто займайтеся своїм психологічним станом, бережіть себе, свої емоції і Вірте в те, що все буде класно, а воно буде. Бачите, у вас найважливішим моментом на цьому тижні буде ваш морально-психологічний стан. Він розкривається в багато старших арканів. Тому оце от все, що відбувається на зовнішньому плані, да, це важливо і це може нас десь радувати, а десь навпаки засмучувати, але головне те, як ви себе почуваєте. Тому намагайтеся всіма силами берегти оцей от баланс, якого будете досягати. Домовились? Домовились. До нових зустрічей. Пока-пока.